Я Ашот Арушанов, АВТТорские подорожи приглашают вас в Персеполис.
Персеполіс був заснований Дарієм Першим Великим всередині першого тисячоліття до нашої ери на схилі гори Рахмат. Дарій переніс у Персеполіс столицю Перської імперії, яка до того перебувала в Пасаргадах.
Билетики десять копеек для членов профсоюза, пять копеек для детей. Подходим, покупаем.
Місто переважно будував Дарій і його наступники Ксеркс та Ахашверош. Спершу потрібно піднятися величезними сходами, декор яких символізує чотири стихії відповідно до зороастрійських вірувань. Кількість сходів теж має символічне значення – сто десять з кожної сторони.
С левой стороны по лестнице вверх поднимались благородные персы, а с правой все остальные прочие народы. Но так как сейчас левая сторона закрыта, мы поднимемся с правой, как благородные перцы.
Піднявшись сходами, опиняєшся біля воріт всіх народів, зведених Ксерксом Першим, які охороняються з боків бикоподібними велетнями. Кожен, хто прийшов до міста персів, має пройти крізь ці ворота. Вони мають висоту двадцять п'ять метрів.
Представляете, все здания города были построены на одной гигантской каменной платформе, четыреста пятьдесят пять метров в длину и триста метров в ширину. А внутри нее была проложена канализация и водопровод.
У дерев'яному ящику в центральній залі палацу Ападана під стіною товщиною п'ять метрів була знайдена дощечка з клинописним текстом вавилонською та еламітською мовами. Текст послання такий: Дарій, цар великих земель, син Віштаспа Ахмедіна. Коли Ахура Мазда побачив, що його земля у хаосі, він подарував мені цю землю. Він зробив мене царем, і я цар з волі Ахура Мазди. Я підкорив цю землю. Якщо хочете знати, скільки землі мені належало, подивіться на фігури, що несуть мій трон.
При строительстве города не обошлось и без зороастрийских мотивов и изображений, хотя храмов этой религии в Персеполе никогда не было.
Одним з найяскравіших вражень від Персеполіса є висічені у скелі гробниці. Тут поховані великі правителі Персії – Дарій Перший Великий, Ксеркс Перший, Ахашверош Перший і Дарій Другий.